Привіт, мій любий друже! Сьогодні ми з вами поговоримо про нашу батьківщину. До речі, як називається наша батьківщина? Правильно, наша батьківщина – це Україна. Україна – це величезна мальовнича європейська країна, яка має надзвичайну природу. В Україні багато самобутніх традицій, звичаїв та обрядів на різні народні та релігійні свята. Синьо-жовтий прапор українців – це символ свободи й боротьби за незалежність. Тож сьогодні я пропоную тобі вивчити вірш Анатолія Камінчука «Це моя Україна». Ось послухай його. Зацвітає калина, зеленіє ліщина, степом котиться диво луна. Це моя Україна, це моя батьківщина, що як тато і мама одна.
Давай спробуємо разом. Зацвітає, зеленіє, степом котиться. Це моя, це моя, що як тато і мама. Молодець, спробуй сам.